Опа, це вже інакший. Тоже турецький. п'ятсот двадцять п'ять кілограм у нас. Я думаю, що тут буде шістсот тридцять стояти. Це нульовий поверх у нас. Сходова клітка. Приїхав. Приїхав. А це що у нас? Сіті ліфт. Ще в обшивці. О. двадцять другий рік у нас. Це Yüksel-iş Asansör у нас. Якщо що, турецький ліфт. Ну, ну, є, ну я скажу, блін, їде швидко. Один метр в секунду. Правда, пилюка накопичується з цього. Ну, це тимчасова обшивка, потім і коли знімуть, якщо дім заселиться, заселить. Блін, ну, ну хто так робить? Безмашинник по-любому. Фух. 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 Е. Зразу на перший сиганув. Ну я ну бо я почув, хтось там виходив, я вирішив краще не бавитися. Фух. Встиг. Такий ліфт нормальний, я скажу. Та вже, вже, вже тут видно, який він тут, та це, це, це стальний, по суті. Такі звуки дивні. Та безмашинник по-любому у нас. Краса. Поїхав.